Українська гімнастка, бронзова призерка, 24-річна Ганна Різатдінова зараз у декреті. Але вона інтенсивно тренується вдома разом із півторамісячним сином. Аби малюк не плакав, Ганна вкладає його на підлогу і робить прямо над ним вправи у планці по кілька підходів. Відео тренувань молода матуся виклала на своїй сторінці у соцмережах. Маленькому Ромі подобаються мамині тренування. Ганна народила 12 листопада. Це її перша дитина. Спортсменка тішиться материнством і весь час публікує фото з малюком та візочком. Батьком хлопчика виявився народний депутат Олександр Онищенко. Саме на честь його батька Романа і назвали синочка. Пара тривалий час приховувала свої стосунки. У Олександра вже є двоє дітей від попередніх шлюбів – 22-річна донька Діана та 15-річний син Олександр.